Всім привіт! Сьогодні ми вам презентуємо нашу професію офісний службовець-бухгалтер, адміністратор, яку ми вивчаємо в цьому прекрасному закладі, а саме Вище професійне училище номер 3 міста Мукачева. Щоб добре орієнтуватися в цій справі, насамперед потрібно знати, хто такий бухгалтер та адміністратор.
Бухгалтер – це друга особа на підприємстві після директора, відповідальна за фінансово-господарську діяльність підприємства.
Адміністратор – це особа, яка здійснює ефективну та якісну консультацію з відвідувачами, веде документообіг, також приймає або здійснює телефонні дзвінки.
Привіт. Привіт. Допоможеш мені з документами?
Давай. Алло, добрий день. Комунальний заклад Вище професійне училище номер 3 міста Мукачів Закарпатської обласної ради, слухаю вас.
I can feel the vibe.
Навчайтесь разом з нами. Приєднуйтесь
до нашої великої родини.